Хочу про маму свою розказати, всю її вроду вам показати. Очі у мами найкращі у світі, сині, як небо в погожий день літа.
Я теж вам розповім про маму, про мою маму і найкращу саму. У неї руки працьовиті, які стараються, щоб дать найкраще дітям.
Перші свої кроки, несміливі, ми разом з мамою робили. Вона за нас завжди переживала, а скільки ж вона рідна, ночей не досипала.
Мама після роботи додому спішить, бо треба вечерю смачненьку зварить, попрати білизну й витерти пил. І як вистачає на все це їй сил?
З нею завжди весело гуляти або просто поруч полежати, розказати все, що на душі. Мама вислухає нас завжди.
Матусю рідна, слів є так багато, і я не знаю, де найкраще взяти. Я просто хочу повернутися до хати і знову міцно тебе обійняти. Ніжна посмішка очей, що так чекають, і у неба лиш добра мені благають.
Якщо втомилась мама і настрою нема, ти підготуй для неї ласкаві слова.
Принеси їй ковдру, щоб поспала трішки, хай вже відпочинуть натруджені ніжки.
Запропонуй їй чаю, це ж так приємно, друже. І мама знов розквітне, і буде вдячна дуже.
Дякую за розуміння, віддану любов.
Усі мами стараються, щоб мали усе, ми то залишаємося вдячними дітьми.
Мами завжди все встигають, миють, шиють, куховарять. Як ці бджілки-трудівниці, їм на місці не сидиться.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словами не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки ж зичу вам щастя назавжди.
День матері бажаємо краси, насолоди і вічної вроди, міцного здоров'я і сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від діточок безмежної втіхи.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози, і ми вам посилаємо ці вдячні слова, або хай дарує многі літа.
Якби не мама, я б не навчився поважати старших.
Якби не мама, я би не стала такою відповідальною.
Якби не мама, я б не вміла так гарно розповідати вірші.
Якби не мама, я б не навчився писати і читати.
Як не мама, то я не навчився прасувати одяг.
Якби не мама, я би не мала такої підтримки.
Якби не мама, я би не навчився молитися.
Якби не мама, я б не навчилася користуватися пральною машинкою.
Якби не мама, я би так не вчився гарно.
Не мама, я б не навчилася так гарно танцювати.
І якби не мама, я би не досягнув високих успіхів у спорті.
Якби не мама, я б не навчався бути турботливим.
Якби не мама, я б не навчилася мити посуд.
Якби не мама, я би не навчився пришивати гудзики.
Якби не мамина турбота, я б так швидко не одужувала.
А ми вам антистрес рекомендуємо, бо за свої оцінки дуже вину чуємо.
Заспокоїть, пропити прийде час, як вчителька поскаржиться на кожного із нас.
Медіростін системно ви приймайте і за життєві труднощі не переживайте.
Якщо приплив енергії потрібен, буде вам оцих таблеток до кави по 300 грам.
Ми успіху активезин порадити вам раді, і буде все у вас у шоколаді.
Креативін потрібен вам для того, щоб творчо ставитись до всього. Ми це знаємо з уроків трудового.
А на завершення пропонуємо веселін вживати і на наші пустощі зовсім не зважати.
Ми вас дуже любимо!